Це пункт незламності, що облаштували у вісімдесят п'ятій гімназії. Однією з перших комісія перевіряє кімнату матері і дитини. Тут є все необхідне – ліжка, де можна відпочити, а також пеленальний столик та підгузки.
Нас цим всім забезпечує і райадміністрація, і гуманітарна допомога. Ми на, на даний момент ми запросили для дітей, щоб нам дали їжу для дітей.
Якщо трапляється надзвичайна ситуація на кшталт блекауту, до пункту незламності негайно прибувають медичні та соціальні працівники.
Якщо людина звернулася за допомогою, не так, що просто ми на пальцях їй щось показуємо, ну, а можна, ось у нас всі є препарати, можна виміряти тиск. Ну, тобто це нас спонсує гуманітарна допомога.
Скільки у вас таких аптечок взагалі?
Е, Взагалі в нас до десяти аптечок є.
На випадок повітряної тривоги у закладі є укриття із запасами питної води та ковдрами. Котельня тут автономна, ще на вугіллі. Якщо немає світла, вмикають генератор. Для обігріву у коридорі поставили печі та приготували дрова.
Також в нашому закладі люди можуть підзарядити свої гаджети, телефони, там, планшети, що завгодно, можуть попити гарячого чаю. Тобто в нас є чай, є печиво, тобто ми можемо людям це предоставити. В нас є буржуйки для опалення, так? Тобто якщо в нас холодно, наприклад, люди можуть щось приготувати собі, поїсти, обігрітися.
Поки що пункт незламності працює у звичайному режимі. Люди з найближчих будинків приходять, коли немає світла, щоб підзарядити гаджети або випити чаю. У разі необхідності цей осередок може вмістити одночасно до ста двадцяти осіб.
Ці пункти виключно для людей, щоб люди могли тут отримати першу допомогу. Все все від підзарядки гаджетів до медичної допомоги, до розігріву їжі, обігрітись чаєм, кавою. Запаси ці завжди є, людям завжди допомагають. Тут все в повному обсязі. Є буржуйки, є великі запаси дров. Тобто цей пункт незламності підготовлений в повному обсязі для допомоги людям.
Наразі більшість пунктів незламності у місті вже перевірили. Усі виявлені недоліки були незначними, тому їх одразу усунули, зазначають представники міської ради. На черзі перевірка закладів у Вознесенівському районі. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.